Друзі, доброго дня. Такий будиночок. тридцять соток, все приватизовано. Газ заведений, вода централізована в дворі, в хату не, не завели. Так, а тут через дорогу є ставок гарний через город. Ловиться риба, дозволяють місцевим ловити, говорять. Вуличка саме ця, це такий якийсь закуток не асфальтована, але село повністю все асфальтоване, здорове. Є школа, садочок, церква. До Христинівки дванадцять кілометрів. Христинівський район, Черкаська область. Показую будиночок. Вікна всі пластикові, окрім віранди. Желізний забор, інтернет проведений, здається. Такі забори. Хата глиняна, обштукатурена. Вагонка. Так, це віранда, тут планувався е, ванна, туалет мав бути. Але ще люди не встигли доробити. Проводку міняли. Автомати поставлені. Так, це перша кімната така. Поли дерев'яні. Опалення газове, парове. Так, тут спальня. Кухня така з грубою. Лічильник газовий. Газ заведено до плити і до котла. Також вікна металопластик.
І третя кімнатка така. Виходить кухня і три кімнати. Пол дерев'яний тут. Так, є літня кухня ще з газом. Да-да, я щас. А це тут перед двором така ділянка. Це літня кухня. Піч колись була. І, ага, заведений газ бачу сюди. Так, погріб. Тут заборчик такий. Є коморки, туалет. Це город іде. Тут стара хата вже розвалилася, люди не приїжджають. Город засівається тут. Такі надвірні споруди, зараз заглянемо трохи. Так хатка виглядає з дво... зсередини двору. Погріб в такому стані. Не знаю, він закритий, не знаю, чи тече, чи ні.
Такий хлів для худоби. Город отак іде аж до самого низу, по шнурочку. Я ж туди тридцять соток. Все разом. Отак, вода в дворі, газ проведений, інтернет проведений. Ось така хатинка. Опалення газове, вікна пластикові, тридцять соток, все приватизоване. Все, дякую, пишіть, що думаєте.